Зв'язочку не повішати.
І так, доброго ранку, шановні колеги, починаємо засідання, чергове засідання тендерного комітету. Отже, на порядку, переходимо до порядку денного. На нашому,
А, саме так. Угу.
у нашому порядку денному є цілий ряд питань.
Угу. Опять
Отже, переходимо до порядку денного. Прошу.
Перше питання – капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Бережанської від вулиці Полігонівської до Печенізької в місті Чернівцях, відновлення елементів благоустрою. Е, такого конкурентного середовища, як цього разу, ми давно не пам'ятаємо. Шість учасників взяло участь в аукціоні. Е, Товариство ю ем те і Ко, ціна пропозиції три мільйона шістсот вісім тисяч триста шістдесят одна гривня. Товариство Будторгінвест три мільйона дев'ятсот шістдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Товариство Ш Б У сімдесят сім три мільйона дев'ятсот шістдесят сім тисяч гривень. Товариство Чернівці Будцентр три мільйона дев'ятсот шістдесят вісім тисяч чотириста тридцять дві гривні сорок копійок. Товариство компанія Євродор чотири мільйона чотириста вісімнадцять тисяч триста дванадцять гривень сорок копійок і товариство Технобудсервіс чотири мільйона чотириста дев'ятнадцять тисяч рівно.
Може, якісь порушення? Різниця мінімальна. Застрелили.
Е, пропозиція товариства компанії ю ем те і Ко. Е, було зроблено запит за уточненням інформації по кваліфікації.
Чи вони подружилися, чи що?
Е, надано відповідь протягом двадцяти чотирьох годин з уточненою інформацією та документами. Департамент Ж К Г е, опрацював е, ці документи і надає е, е, відповідь, що за результатами опрацювання встановлено, що пропозиція товариства ю ем те і Ко відповідає вимогам документації, кваліфікації та може бути визнана переможцем даної закупівлі.
Чи є запитання? Я ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Дякую. Рішення при-, прийнято. Переможець оголошено. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Наступне питання порядку денного – це капітальний ремонт міжбудинкового проїзду на вулиці Руській, двісті шістдесят дев'ять, перший, другий під'їзд, з влаштуванням водовідведення в місті Чернівці, відновлення елементів благоустрою. Два учасники подавали свої пропозиції та брали участь в аукціоні. Приватне підприємство «Алекс Промбуд» один мільйон триста дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, це кінцева ціна. Товариство «Астрея один» один мільйон чотириста тисяч гривень. Е, Приватне підприємство «Алекс Промбуд» надано всі документи, пропозиція відповідає кваліфікації і вимогам статті сімнадцятої закону. Згідно висновку Департаменту житлово-комунального господарства, всі вимоги дотримані і пропозиція може бути визнана переможцем даної закупівлі.
Чи є запитання, пропозиції? Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримався?
Утрималося за
Так. Дякую. Значить, рішення у нас
Е, Прийнято, так, так.
рішення прийнято. Да. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Це не впливає на результат.
Про внесення змін до річного плану закупівель, про вибір процедури закупівлі і про затвердження документації. Е, Управління освіти пропонує переоголосити всі тендерні торги, які не відбулися нещодавно з різних причин.
Я там зняв.
Йде мова про поточний ремонт приміщення ЗОШ номер сорок один по вулиці Шкільній, два на загальну вартість двісті дев'яносто тисяч сто дев'яносто гривень. Е, Поточні, е, п- е, послуги із знесення аварійних, сухостійних та важкодоступних дерев на загальну вартість двісті дев'яносто тисяч гривень, міський бюджет. Е, Дитячі новорічні подарунки на загальну вартість два мільйона двісті тридцять тисяч гривень, міський бюджет. І навчальні засоби, дидактичне обладнання в кількості трьох лотів на загальну вартість дев'ятсот сімнадцять тисяч вісім гривень, державний і міський бюджет. Всі закупівлі пропонується, м, е, провести відкритими торгами, при цьому затвердити документацію.
Ми повинні це голосувати.
Да.
Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Отже, шановні колеги, у нас всі питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу. Прошу підписати необхідні документи. Дякую.
Ну, то проходить підписати.
Всім дякую за консолідовану роботу.